Пригоди цуценя та киці. Пошуки літери. Привіт, цуцику! Привіт, кицю! Цікаво, яку літеру ми сьогодні будемо шукати. Перед нами хом'ячок та ховрашок віднайшли літеру Х. А де ж заховалася літера, яку нам потрібно знайти? Поглянь, що це? Це копиця сіна. Можливо, спробуємо пошукати літеру там? Цуценя, там щось є. Я щось знайшла. Що це таке? Це справжня карта. Поглянь, це ми. І ми рухаємось. Карта вказує, куди нам потрібно йти. Тоді гайда шукати цукерню. О, це вона! Погляньмо всередину. Цікаво, що це? Це ж скоромовка. Промовляймо разом з нами. У цукерні продавець загубив цей олівець. А тепер швидше в нас вийде. У цукерні продавець загубив цей олівець. Супер! А тепер і ти спробуй швидше. Став відео на паузу та промовляй скоромовку. У цукерні продавець загубив цей олівець. Ура! В нас вийшло! Знову з'явилася карта, і вона показує, куди нам рухатися далі. Гайда! Це ж цитрусове дерево, яке було на карті. Нам сюди. Ого, скільки тут цитрусів і які слова! Цікаво, що потрібно зробити. Кицю, можливо, спробуємо віднайти слова, що починаються на звук Ц, Ц. Точно, спробуємо. Ану, які тут є слова? Киця, цукор, сон, черепаха, сік, вечір, цап, м'яч, цуценя. Став на паузу та обирай те слово, яке розпочинається на звук Ц, Ц або має його у своєму складі. Ми обрали правильно. Бачиш, вони зникли і знову з'явилася карта. Уважно дивися, куди нам далі. Нам потрібно шукати цифровий годинник. А ось і він. Поглянь, що з'явилося на ньому.
Зображення літери Ц. Слідкуємо за точкою. Вона показує нам, як писати велику і малу літеру Ц. А тепер став відео на паузу і спробуй провести пальцем по поверхні та намалювати малу та велику літеру Ц. Виходить? Чудово! Карта показує, куди нам рухатися далі. Ми знайшли цирк, нам сюди. Знову літера. Поглянь, вони різних кольорів. Синя, мала літера Ц, накладається на велику, і ми бачимо, що вони дуже схожі. Просто велика літера більша за малу. Став відео на паузу і проводь пальцем велику і малу літеру у повітрі. З'явилася карта, значить, ми все зробили правильно. Це останній об'єкт на карті. Гайда шукати його. А ось і він, циркуль. Що ж він нам покаже? А тут така ж літера Ц, але чимось відрізняється від тої, яку ми малювали. А вже ж, друкована літера Ц дуже схожа на рукописну, але чим вона все-таки відрізняється? Вона не має заокруглень і така пряма. Кицю, поглянь, ми прийшли до коробки сюрприз. Що ж там? А там літера, яку ми сьогодні знайшли, і знаємо, як її писати. І вона відправляється до нашої розрізної азбуки, де кожен із звірят приносить нову літеру. Ми сьогодні знайшли літеру Ц. Цій історії кінець, а хто слухав, той вивчив з нами, як пишеться літера Ц.